І знову всім привіт, дорогі друзі! Вітаю вас на каналі V S G Channel. Ми продовжимо грати в гру Dead by Daylight. І зараз я вже буду грати за доктора, за мана. Так, що в мене є Моменто Морі, у мене є король, а королеви в мене немає. Мені треба королева. Мені треба королева, друзі. Знову Моменто Морі, а королеви нема. Так, ну подивимось. Знову Моменто Морі і королеви нема. <laughs> Що ж таке, а? Так, друзі, не забувайте, будь ласка, ставити вподобайки і підписуватись на канал, якщо ви ще не підписані. Знову король. А королеви нема. <laughs> Ну, будемо грати з тим, що в нас є, друзі. Що зробиш? Що зробиш? Завдання у мене стоїть. Так, шукаємо людей і почнемо. Не забувайте також, друзі, підписуватись на наш TikTok, на наш TELEGRAM. А, і не забувайте, будь ласка, допомагати каналу. Я постійно вам про це говорю, але ніхто не, ніяк не допомагає, не хоче нам допомагати. А це дуже зараз важливо, друзі. Тому дуже вам буду вдячний, якщо хтось хоч якось буде допомагати. Хоч якось. Ніхто не просить вас донатити там великі гроші ні в якому разі. Потрошечки, потрошечки, кожен і так назбираємо. Я там просто в дякі не змінив, не змінив, друзі, що я збираю на цей, на, на станцію. Там просто стоїть зараз на комп'ютер чи що там, я, я нічого там не міняв, тому щоб ви знали. Попереджую, щоб ви знали просто. Так, а, до речі, я знайшов станцію за чотирнадцять тисяч гривень, друзі. За чотирнадцять тисяч гривень можна взяти станцію, яка після того, як пропаде світло, буде працювати як мінімум чотири-п'ять годин. Це не, не багато, але у мене буде час, щоб для вас щось записати, декілька відосиків. Ось, тому оця станція буде дуже, дуже, дуже непогана. Так, гра завантажується. Всі заробляють, бачите? Ну, а я взяв Моменто Морі, Морі Моменто, Моменто Морі, Морі Моменто. <laughs> Так. Добре. Що, у всіх добрий інтернет, швидко завантажиться, так?
Добре, у всіх інтернет чи ні? Так, ну що, Red Forest. Червоний ліс. Ми знову в червоному лісі, якось ми грали тут е, не так давно, нібито, так? Не так давно. Чи давно вже? Ні, недавно. Недавно ми грали тут. Так, ну що? Я вам хочу сказати, що я нормально ставлюсь до цієї карти. Хопс. <laughs> А там вже хтось чіпає мій генератор знизу. Вже знизу там хтось чіпає мій генератор, а? Хтось вже знизу чіпає мій генератор. Ах ти засранка. Вже втекла. Вже втекла, ти подивись. Ну, вона зараз повернеться, звичайно. Ну, гра тільки почалась, тому подивимось. Молодці. Опа, це Лара? Ні? Лара Крофт? Не знаю, хто це був. Ага, а я ж сказав, що вона повернеться сюди. Я ж сказав, що вона сюди повернеться. А, вони всі завої, молодці, молодці, вони знаєш. Ти подивись, що відбувається. А, те, а це завжди так, до речі, останнім часом ви ж помітили, так, що я коли б'ю за нього, я не можу попасти. Хоча я біля... Я б'ю, б'ю біля неї, все нормально. Блін, вона... Зараз хай здає всі палетки. Молодець, давай ти всі палетки, здавай всі палетки. Здавай всі палетки, рідненька моя. Здавай всі палетки, навіщо вони потрібні, правда? Давай, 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 давай. Куди ти тепер? Куди ти тепер будеш бігти? О, давай, давай, давай. Так. Угу. Угу. Ну так, у них є все. Я ж сказав, у них, у них є все. Сурвів, сурвів дали все, що тільки можна. Правда? Ось так. Вон та там бігає десь.
Червона калина. Угу, вже йдуть рятувати. Швидко. Молодці. Ви мої рідненькі. Ви мої рідненькі, господи боже мій. Боже, як круто, як круто, як круто. Що, знову палетка? Де ти палетки береш? Чуєш? Де вона палетку? Господи, да ці палетки що, на кожному, ну, два шаги, два пале... і палетки одразу? Капець, вона всі палетки здала, до речі, ви в курсі? Вона здає всі палетки, які тільки є на цій карті. Угу. Непогано, правда? Я так і знав. Ти подивись, бачили? Знову вдарив? Я що, не зламав цю палетку? Чи вони вже ставлять ці палетки? У них є можливість ставити їх, мабуть. Та ти по... Вони ставлять палетки, я ж їх ламав всі. Чи ні? Чи не вламав ці палетки? Я просто в шоці. На тобі. Капець, два генератора вже завели. Два генератора вони вже завели, щоб ви розуміли. Вона, курва, мене намагається надурити, бачите. Вона туди тікає, правильно, тому що знає, що там, о, да, там заводить, дивись. А та заводить знову. Та заводить генератор. Правильно, давай, тікай, тікай. Давай, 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 давай. Давай, Ф Б Р. Тікай. Тікай, Ф Б Р. Тікай, Ф Б Р. Знаєш, в чому проблема? А палеток то немає. Палеток то нема, подруга. Палеток то немає в тебе. Вони ж здали всі палетки. Вона знає, куди бігти, до речі, щоб ви розуміли.
А вони, до речі, можуть командою грати, ви в курсі? Вони можуть грати командою і... Блін, капець. Я не донесу її. Хай, хай лежить, добре, хай лежить. Хай лежить. І що я можу зробити? Я її не донесу просто. Так, добре вон. Капець. Два генератора залишилось. Дивіться, жодного не вбили. Жодного. Капець просто. Це, щоб ви розуміли. Блять, і, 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 і крюки фіг знає де від, біля мене. Немає жодного. Та ти подивись, блять! Твою матір, чому? Я ж кажу, чому коли я граю, коли я граю, коли я граю, у мене попадаються всі отакі от круті всі. Я не знаю. Чому вони всі такі у мене круті попадаються? Чому як тільки ми починаємо грати за, не знаю. Та ти подивись, тільки що повішали. Та ти подивись, ти подивись на це, падло. Я ж кажу, я ж кажу, в цю гру сьогодні неможливо грати. Неможливо грати. Ти подивись, що творять. Ти подивись, що вони творять. Ти подивись, що вони творять, га? Блять, а де Моменто Морі? Моменто Морі чому? Вона ж два рази висіла вже. Ні? Два ж рази висіла, ні? Третій раз буде висіти, чи що? Це як? Капець. Угу. Ну. Там рятували. Ну, у мене вибору немає. Вона десь тут. Ну, що робити?
Ти подивись, що їм дали! Капець, що їм надали, які можливості, капець? Які ж можливості у них є, капець? Ну а що мені залишилось? Там один генератор їм залишився, чи два, скільки там? Їм фігня залишилась. А, два генератора. Сука, вони заїбали, блядь, у цих сволот все є. Серйозно. У цих все є, блядь. І ламають, і взривають, блядь, і рятують, блядь. І потім, ой, бідні, нещасні, блядь, сурви, вже в них нічого немає. Взагалі нічого немає, ну так. Та ти подивись. Це просто капець. Ти подивись, біжить і знаєш же, куди бігти їй. В хату, в хату біжить, в хату біжить, так, тому що тут вже палетка. Господи, скільки вже палеток я зламав за цю гру. Вони знають про всі палетки, капець. Про всі палетки вони знають, вони все знають, ці, блядь, гравці, все знають вони, все знають, все знають, все знають. А ця вже майже завела генератор, бачите? Поки ти, сука, бігаєш за однією, інша курва і не лікується навіть, чи ні? Чи що це? Вони разом, може, грають навіть. Ти подивись. Біжить як. Блять, бачите, знову не вдарив. Знову не вдарив. Ага. Знову не вдарив. Ти подивися, ця сволота бігає і заводить. Ти подивись, що відбувається. От що я вам, що я вам сказав? От що я вам сказав? Що я вам сказав, друзі? Що сьогодні в цю гру грати – це просто ад. Це просто жах. Дивіться. Я навіть повішати не можу, тому що всі крюки далеко від мене. Всі крюки, блядь, далеко від мене. Бачите? В цій грі. Всі крюки, вони чомусь далеко від мене. Я не знаю, чому так вийшло. Сто відсотків, сто відсотків, сто відсотків. Блядь, я так і знав. Я так і знав. Я так і знав. Ау, I feel good.
Капець. І де вона? Капець. Зараз вона просто може врятувати, розумієте? Ага, врятувала. Це просто жах. Угу. Капець. Це просто жах. А одна втече, так? Ну добре, хай втікає одна. Хай втікає. Тікай. Ага, тікай, тікай. <laughs> Та ми всіх завалили майже. Їй просто повезло, да і все. Під кінець, друзі, під кінець. І завдання зробили. Заробили? Заробили. І завдання зробили, і заробили. Гра непогана. Одна втекла, да і Бог з нею. Ось, да й добре. Гра непогана. Дякую всім за перегляд. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. А ми з вами зустрінемось в наступному відео, друзі. Бережіть себе. Побачимось.